Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужному готують борт. На саміті НАТО виступатиме особисто, говоритиме про ЗАЕС. Ситуація критична. Путін віддав наказ готувати підриви. Сценарій можливої аварії на ЗАЕС буде сильно відрізнятися від аварії на ЧАЕС, як за швидкістю проходження, так і за наслідками. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов повідомив деталі підготовки рашистів до створення радіаційної техногенної катастрофи на захопленій Запорізькій атомній електростанції. Зазначимо, що двадцять другого червня президент України Володимир Зеленський зазначив, що Р Ф розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній електростанції з витоком радіації. Водночас Буданов у інтерв'ю The Drive повідомив, що з технічної точки зору Р Ф вже підготувало все для теракту. Частину станції, яку, якщо буде прийнято рішення, швидше за все підірвуть, є штучна водойма на території станції, яка забезпечує охолодження. Тож вони збираються пошкодити зв'язок у системі, що згодом спричинить цю технологічну катастрофу, яку ніхто не зможе зупинити чи пом'якшити, тому що пошуково-рятувальні роботи в зоні бойових дій неможливі, повідомив очільник ГУР Міністерства оборони України. Також МАГАТЕ двадцять першого червня офіційно підтвердило, що їй відомо про мінування ЗАЕС, включно з територією біля ставка охолоджувача, а також певних місць у середині станції. І саме питання охолодження станції є однією з критичних проблем. Вода у ставку, який відділений від вже колишнього Каховського водосховища, йде у бризкальні басейни, які охолоджують шість зупинених реакторів та сховище відпрацьованого палива. За інформацією Енергоатома, рівень води тридцятого червня у ньому складає шістнадцять цілих п'ятдесят вісім метра. Існують засоби поповнення через забір води з дренажної системи або з каналу теплоелектростанції. Рівень води в якому зараз складає одинадцять і п'ятнадцять метра. Але все це працює в умовах, коли сам ставок відділений дамбою. І на супутникових знімках Sentinel від шостого травня по підриву Каховської ГЕС та знімку за двадцять п'яте червня добре видно різницю у річищі Дніпра у районі ЗАЕС. Тобто сам ставок існує виключно через наявність самої греблі, яка зараз утримує воду. І охолодження ЗАЕС потребує у незалежності від того, чи працюють реактори чи ні. З боку Defense Express зазначимо, що все наведене нижче не претендує на виключеність та повноту. Тож при будь-яких подіях на Запорізькій атомній електростанції закликаємо чітко виконувати вказівки відповідних державних служб. Водночас в умовах, коли кожна заява про можливість теракту на ЗАЕС призводить до штурмів аптек, вбачаємо за необхідне все ж таки навести відповідні витримки з доволі численними наукових публікацій, які були присвячені аналізу важких аварій на АЕС з реакторами В В Р тисяча, до яких і відноситься ЗАЕС. І перше, що слід розуміти, що між аваріями на Чорнобильській атомній електростанції та можливій катастрофі на Запорізькій у будь-якому випадку будуть значні відмінності. Це пов'язано з тим, що на ЧАЕС використовувалися реактори Ер Бе Ем Ка, а на ЗАЕС В В Р тисяча, які вважають значно безпечнішими та значно менші за розмірами. Зокрема, сам реактор знаходиться у середині герметичного циліндру висотою понад п'ятдесят метрів, діаметром сорок п'ять метрів та товщиною стінок один і два метри. Задача цієї конструкції у випадку розгерметизації реактора, у якому циркулює вода, утримати у середині всю радіоактивну пару. Це, звісно, за умови цілісної самої конструкції, але у випадку порушення роботи системи охолодження реактора ситуація буде дещо іншою. Зокрема, Росатом А У Р Ф реактори типу В В Р тисяча також активно експлуатуються. У дві тисячі вісімнадцятому році опублікував наукове моделювання аварії аналогічної Запорізької, Ростовської АЕС. Предварительные материалы оценки воздействия на окружающую среду эксплуатации энергоблока номер один Ростовской АЭС в восемнадцатимесячном топливном цикле на мощности реакторной установки сто четыре процента от номинальной. І одним зі сценаріїв було б якраз аварія і система охолодження, але через припинення енергоживлення станції. І цей аналіз також підходить у випадку, якщо води у системі охолодження просто не буде. Але важливою відмінністю є те, що моделювалася аварія на працюючій, а не зупиненій атомній електростанції. Так, при відсутності охолодження в енергоблоці В В Р тисяча, який працював, приблизно через дві години почне плавитися активна зона реактора. Розгерметизація тепловидільних елементів наступає приблизно через дві години сорок хвилин. Через приблизно п'ять з половиною годин буде зруйновано корпус реактора і розплав з ядерного палива, металу та бетону проплавить фундамент до ґрунту. У випадку, якщо цей розплав не встигне застигнути і дійде до рівня ґрунтових вод, то відбудеться їх зараження. У теорії можливий паровий вибух. Аналогічна загроза була і на ЧАЕС. Для того тоді там був пробитий штрек, і під реактором почали створювати ще одну плиту з охолоджуванням. Але ці заходи не знадобилися, бо розплав не пройшов фундамент станції. Все це дає деяку надію на те, що цивілізований світ все ж таки скористається цим часом для активних дій із забезпечення зони безпеки навколо Запорізької атомної електростанції та оперативного відновлення системи охолодження. У іншому випадку, об'єктивно, весь світ буде глибоко занепокоєний вже глобальною аварією на всіх шести енергоблоках найбільшої у Європі атомної електростанції. І слід зазначити, що дії рашистів окремі підриву ставка охолоджувача цілком можуть бути значно небезпечніші й торкатися інших критичних систем станції. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.